Привіт! Мене звати Tetiana Drobotia, і сьогодні я вам розповім свій досвід втілення мрій за допомогою техніки косиця наміру. І я впевнена, що якщо ви натиснули на цей заголовок, то ви точно знайомі з техніками Вадима Зеланда, мабуть, ви читали трансерфінг реальності, скоріш за все, ви читали Тафті жрицю, і ви вже знаєте, про що буде йти мова. В цьому відео я розкажу детально, що таке косиця наміру, як її відчути, як нею користуватись, і навіть вам дам таку легку начитку, як увійти в той стан для того, щоб ваші мрії збувалися. Але спочатку я розкажу вам свій досвід, коли я використала косицю і отримала те, що мені було треба, навіть в тих умовах, які, здавалося б, до того не пристосовані. Цього вересня переді мною постало питання відкриття візи в Сполучені Штати Америки. Це буде робоча поїздка, і так вийшло, що саме в вересні, коли треба було їхати до посольства, я живу в Запоріжжі, хочу про це повідомити, посольство знаходиться в Києві, і саме тоді, коли треба було їхати а в Київ, у мене був дуже насичений графік. У мене щотижня були якісь подорожі по Україні, і я розуміла, що в Києві я можу бути тільки в конкретні дати. І саме під це я подумала, що о, добре, тоді я можу а, записатися до посольства на ось такі дати, які мені підійдуть, щоб більше в Київ не повертатися. Так і подумала я, але по факту почалося складати все зовсім інакше, бо відповіді від посольства просто не було. Тобто був запит, але відповіді не було ніякої. Я вже приїхала до Києва, у мене був ще куратор, бо я їду зараз у відрядження робоче, тобто я їду не одна. Наш куратор робила все для того, щоб а, принаймні отримати якийсь зворотній зв'язок, тобто та буде часовий проміжок для того, щоб наша група змогла пройти інтерв'ю чи не буде. І в якийсь момент, вже коли я в Києві зробила всі свої справи, і я розуміла, що ось завтра в мене вже квиток назад до Запоріжжя, а у мене досі немає відповіді від посольства стосовно того, так чи ні, бо, зрозумійте, да, це дуже неприємна історія, коли ти знаходишся в Києві майже тиждень, потім ти приїжджаєш до Запоріжжя, і в той самий день, наприклад, тобі кажуть, що ой, треба тепер їхати до Києва назад. Бо хто часто подорожує, той розуміє, що а, ніч в потязі – це, ну, досить важко фізично. Якщо це часто, то те тим паче. І мені дуже не хотілося мати цей дискомфорт. Я, в принципі, така людина, я дуже сильно ціную комфорт для себе. І от вже я зробила в Києві всі свої завдання. Мені треба вже на наступний день, в мене є квиток до Запоріжжя. І я розумію, що треба з цим щось робити. Я з собою домовилась, що якщо я отримую повідомлення завтра про те, що буде там, наприклад, на наступний день інтерв'ю, то я здам квиток, ще одну ніч переночую в Києві і потім вже зроблю всі свої справи і поїду додому. Так я і зробила, я запустила косицю наміру про те, щоб я а, змогла пройти це інтерв'ю. І на наступний день, на ранок, десь о восьмій тридцять, мені приходить на лист, лист на пошту, що, будь ласка, є ось такі часові проміжки, і саме наступний день, тобто, умовно, коли я вже мала поїхати, але можу ще поміняти квитки, на вісім сорок п'ять. Звичайно, я одразу пишу, що так, я забираю дату на вісім сорок п'ять, що це моя дата, мій час, і далі я вже готуюся до того, щоб піти в посольство. Якщо вам колись буде це цікава ця тема, а як піти в американське посольство, якщо ти не в Києві, бо для тих, хто не знає, я поясню, що туди не можна приносити ні телефон, ні ключі, ні якісь особисті речі. Ти можеш тільки в прозорому файлі приносити ті документи, які потребує посольство, більше нічого. І коли ти, наприклад, живеш в Києві, мені здається, що це не така велика проблема. Тобто, наприклад, мене б хтось з друзів або мій чоловік привіз би на машині, я би там все залишила, всі свої речі, а пішла б і повернулася. Але коли ти, ну, в Києві як гість столиці, як, як турист, або по робочих справах, то в тебе завжди є якась купа речей, яка тобі постійно потрібна в дорозі, але яка не потрібна в посольстві, яку просто туди не можна пронести. І ось постає переді мною питання, що мені на наступний день о вісім сорок п'ять чітко треба бути перед посольством. Не, не можна мати ні телефона, ні ключі, ні гаманці, нічого. І мені, в принципі, за добу знадобилося знайти просто рішення для цього. Я вирішила, що я заселюся в готель, який поруч з посольством. Я після заселення, тобто за день до, я сходила пішки в це посольство, щоб розуміти, скільки мені йти, бо я не могла покладатись на таксі або ще щось. Тобто я не хотіла потрапити в якусь ранкову, ранковий затор і, не дай Боже, запізнитися, бо мені треба було чітко о вісім сорок п'ять, тому я спланувала все так, щоб у мене все було а, без якихось сюрпризів. А перед тим, як іти в посольство на співбесіду, я запустила косицю наміру про те, що я успішно проходжу. У мене вже була віза до того в Америку, була віза в Британію, тобто в мене гарна історія, але все ж таки, ви знаєте, да, це відчуття, що коли ти йдеш а, просити візу, є оцей трошки страх відмови. Я запустила косицю, що все буде добре. А я приходжу, стаю в чергу, нас запускають, я проходжу інтерв'ю перша в той день, бо дуже хотіла, <laughs> перше проходжу інтерв'ю, одразу отримую відповідь, що так, ваша віза погоджена, але з'явилось нове але, з'явився новий шар в цій історії. Бо е, за правилами американського посольства ти не забираєш одразу свою візу. Ти маєш чекати, коли вона ще буде видана, надрукована, да, в твій паспорт, і потім е, ти можеш забрати цю візу тільки в будні, тобто свій паспорт вже з візою тільки в будні дні, тільки о другій годині дня.
А, і як мені сказали, що працівники, що ніхто не знає, коли це буде. Тобто зазвичай це займає близько тижня, але в який саме день ніхто не знає. Ось вам сайт, перевіряєте свій статус, до побачення. І далі знов-таки процедура та сама. Знов без речей, знов повний, повна перевірка речей, коли ти заходиш, металопошукач, все таке інше. І я подумала, що ні, мені така історія не підходить. Я чітко для себе вирішила, що я сьогодні поїду з Києва з паспортом, в якому буде віза. Я просто дуже сильно пам'ятаю це відчуття. Бо знов-таки, я нагадую, ну, нагадую, да, початок моєї розповіді, що вересень у мене був надзвичайно насичений за подорожами. У мене був тільки один часовий слот, коли я могла знаходитись в Києві, і це були тільки ці дні. Я зрозуміла, що я не збираюсь більше повертатися в Київ просто за паспортом. Бо знов-таки, там є така опція в посольстві, може якась довірена особа за вас забрати паспорт, але я подумала, що це ризик, а саме там того, щоб мій паспорт пересилався поштою, і мені ця історія теж не підходить. Я зрозуміла, що я хочу сьогодні забрати свій паспорт з візою. І я знов запустила косицю про те, що я бачу вже паспорт, він у мене, і сьогодні я сідаю в потяг з ним. А, і пішла далі гуляти. Я поїхала, я виселилась з готелю, де я ночувала, я відвезла речі на вокзал, поклала свою валізу в камеру сховища для того, щоб далі бути більш-менш мобільною. Я думаю, добре, я покладу речі в комірку і далі я перевірю. Перевіряю, нічого. Я їду в центр з вокзалу на метро, на Червоній гілці, це важливо зараз, бо посольство знаходиться теж на Червоній гілці на метро Берестейська. Так ось, я приїжджаю вже в центр на Театральній, вже збираюсь виходити, дзвоню друзям, кажу, друзі, у мене є там кілька годин, давайте зустрінемось, так, давай, приїжджай. Я вже хотіла, я вже спустилася вниз, щоб їхати до своїх друзів, і потім я дивлюсь на час, бачу, що десь тринадцять вісімнадцять. Я нагадую, що о другій треба з Берестейської забирати там паспорт. І ще йти від метро десь кілометра півтора. І я в тринадцять вісімнадцять перевіряю е, статус е, своєї візи, і я бачу, що вона готова. Тобто у мене є сорок хвилин для того, щоб з центру Києва дістатися до посольства. сорок хвилин, я вам хочу сказати, що це не так багато, бо треба ще доїхати, півтора кілометра дойти і знов-таки зрозуміти, де залишати речі, бо я вже не можу залишити речі в готелі, я вже з нього виселилась.
А я за сорок хвилин знайшла рішення для цього. Я була рівно о другій перед посольством. Я зайшла туди знов, і люди, які мене пропускали, і охоронці, і ті, що всередині працюють, вони були сильно здивовані, що вони знову мене бачать в той самий день. І а, коли я забирала вже паспорт, я перевірила, що віза, все окей, ось мій паспорт, він у мене в руках. Я на виході познайомилася з хлопцем, і я спитала у нього, а коли ви а, проходили інтерв'ю? Він каже, позавчора. А він з Миколаєва. Я кажу, тобто ви повернулися в Миколаїв? Він каже, так, я повернувся в Миколаїв, а потім побачив, що віза готова, одразу сів на потяг і приїхав в Київ. Тобто він зробив той сценарій, який я дуже не хотіла прям всією своєю душою, це те, що я не хотіла робити. І він мені повертається і каже, а ви коли на інтерв'ю проходили? Я кажу, сьогодні зранку. І ви б бачили просто <laughs> його обличчя, він просто не міг повірити, що це можливо. І потім, і він навіть мене спитав, що а як, як, як ти це зробила? Ну, я кажу, що я дещо трошки вмію щось, і це точно так. І всі мої одногрупники, з якими я їду в цю подорож, всі вони забрали в інші дні. Я забрала в той день, коли мені це було потрібно. І в цьому я бачу абсолютний результат того, що я зробила це через косицю. Я зрушила реальність в ту сторону, в яку мені було треба, з чим я себе і вітаю. Тож раптом хтось мене слухає, хто зацікавився цією технікою, і хто хоче зрозуміти, що таке косиця наміру. Косиця наміру – це енергетичний рудимент, який у нас знаходиться позаду. Ось там, де кріпиться до шиї наша, наша черепушка, ось там, де а, починається хвіст низький, ось тут. У нас є невидимий, невідчутний такий енергетичний орган, яким можна користуватися, який є нашим рычагом для того, щоб задавати ту реальність, той вектор простору, який вам потрібен. Якщо ви читали книги Вадима Зеланда, то вас, я думаю, не здивують а, ті слова, які я говорю. І, в принципі, саме для вас я записую це відео, щоб просто ви розуміли, що це можливо, що це працює. Бо дуже багато інформації про це а, на російській мові, я зрозуміла, що треба давати цей контент і українською. Так ось, косиця наміру, вона має бути в активному стані для того, щоб задавати ту реальність, яку ви хочете. Якщо спростити, якщо ви не хочете читати книги, хоча я дуже вам раджу, прочитайте книги Тафти Жрица, А, перша, друга книги Вадима Зеланда. Я їх слухала цього літа в аудіоформаті, вони є на Ютубі в абсолютно відкритому доступі. Будь ласка, читайте, слухайте, практикуйте. А, ви використовуєте, ви активуєте свою косицю, і далі ви маєте уявити той а, живий кадр та тої реальності, в яку ви хочете потрапити. Тобто я собі уявляла, що я хочу конкретно сьогодні сісти в потяг, щоб у мене був з собою мій паспорт і в ньому була віза. І все далі складалося вже якнайкраще. Коли ви користуєтесь косицею наміру, ви не можете робити дві речі. По-перше, ви не можете прогнозувати, як ви отримаєте те, що ви хочете. Тобто не треба реальність напружувати своїми уявленнями про те, як що у вас має бути. Забудьте, будь ласка, про це. Тільки результат, і найголовніше навіть не результат, а от відчуття. Відчуття моє, мого особистої радості, <laughs> що я хакнула систему і я отримала те, що мені треба в ті дати, коли треба мені, коли зручно мені. І ще один момент, який не варто робити з косицею, не треба уявляти собі інших людей. Ви не можете а, ну, змушувати інших людей робити так-то і так-то. Знаєте, як в мультику Аладдин. Пам'ятаєте, коли Джин пояснював Аладдіну, що не можна заставити там полюбити <laughs> когось іншого, да? Тобто це все про це. Ми не можемо а, робити насилля над іншими людьми, але ми можемо а, продюсувати свій стан і свій результат в тій чи іншій ситуації. Тому, якщо ви все ж таки хочете спробувати, що таке ем, косиця наміру, я пропоную вам прослухати зараз мою начитку. Це просто декілька хвилин з моїм голосом, які вам допоможуть зупинити, по-перше, якийсь такий монолог в голові, який ми постійно самі з собою проговорюємо, увійти в стан відчуттів, бо це дуже важливо, щоб відчути косицю, щоб відчути те, що у вас щось є за спиною, треба, ну, як мінімум, сфокусуватися на своїх відчуттях. Потім ви маєте дуже яскраво відчути оце, оце от враження від того, що ви отримали те, що ви хочете, і далі вже йти і чекати, коли вже простір для вас складеться так. Ви можете мене спитати, а скільки чекати? І це дуже слушне зауваження, бо я теж іноді практикую косицю, і щось збувається як з візою просто протягом одного дня, і я просто реально бачу, що ось було так, стало так. Але іноді ми хочемо щось, що ну, трошки далі від нас знаходиться, що потребує часу, в тому числі і для простору. І тоді треба набратися терпінням, і тоді треба просто практикувати цей, цей візуальний слайд просто довше. Треба бачити, як ви рухаєтесь саме в тому напрямку, треба, бо треба не те, що там, а, нічого не працює, два рази зробила і все, типу, не буду. Ні. Якщо ви хочете щось, ну, того, що у вас реально немає, тобто це, це у вас займе час і, і так, і так, да? Тобто, умовно, якщо ви хочете якусь дуже дорогу автівку, на яку ви не заробляєте фінансово, у вас немає на неї, на неї можливості фінансової, то тоді <laughs> простору треба трошки часу, знаєте, щоб у вас все це вийшло і з'явилося. Якщо ви хочете щось реальне, як я хотіла, просто щоб мені сьогодні вклеїли, то мені сьогодні вклеїли. І сказали так. Тобто я просила два дії. Перше, щоб мені сказали так, а по-друге, щоб мені вклеїли і віддали. Я вам раджу спробувати, це реально працює. Я ем, практикую косицю щодня з різними своїми намірами. Щось працює швидше, щось працює не так швидко, але знов-таки все залежить від натхнення. Дякую вам за перегляд. Далі вас чекатиме начитка.
Сядьте зручно, ноги поставте на підлогу під кутом дев'яносто градусів. Спину тримайте рівно і заплющте очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Зосередьтесь на своєму диханні. Відчуйте, як легко повітря наповнює все ваше тіло. Відчуйте, як стопи твердо стоять на підлозі. Вони дають вам міцну опору для того, щоб розслабитись і зосередити всю свою увагу на диханні. Ще один глибокий вдих і на видиху зосередьте всю свою увагу на відчутті в зоні потилиці. Можливо, ви відчуєте пульсацію або легкі мурашки. Спостерігайте за цим відчуттям і далі подумки відпускайте всю напругу в області щелепи, щік, шиї. Глибокий вдих і на видиху ваш внутрішній погляд вже спускається нижче на ваше серце.
Ви відчуваєте серцебиття і легке тепло, що пульсує навколо. Спостерігайте за цим процесом. Ще один глибокий вдих і на видиху ви розслабляєтесь в області малого тазу. Внутрішнім зором розслабте стегна, коліна, ікри, стопи. Відчуйте, як через стопи ви під'єднуєтесь до енергії землі, наче дерево, пускаючи коріння. Ви робите вдих, і ця енергія підіймається через все ваше тіло, аж до самої потилиці. Ви робите видих і відчуваєте, як водночас через потилицю ви проводите енергію космосу. Ця енергія спускається вниз по вашому тілу, аж до самих п'ят. І ще раз глибокий вдих, енергію. Рухаємо вверх і видих. Енергію космосу протягуємо вниз аж до самих п'ят. Просто відчуйте, як енергія двох потоків проходить крізь все ваше тіло. А тепер спробуйте трошки більше, ніж звичайно, розправити плечі і відчути, що за вашими плечима щось є. Це невидимий оку, але дуже відчутний енергетичний рудимент. Ваша косиця наміру, яка здатна переміщувати вас туди, де ваші бажання втілюються. Відчуйте енергетичне сплетіння, що бере початок від місця, де череп кріпиться до шиї, і спадає вниз аж до самих гомілок, не торкаючись спини. Просто відчуйте. І тепер глибокий вдих, і на видиху кінчик косиці піднімається під кутом сорок п'ять градусів відносно вашої спини. Ви можете побачити або відчути енергетичне сяйво від кінчика косиці. Подумки підсильте це сяйво. Ось воно проходить крізь вашу грудну клітку і промінь направляється вперед і вверх. Ваша косиця наміру зараз активована. Тепер уявіть собі вашу бажану реальність. Оберіть одне бажання і побачте, як ви вже маєте бажане. Подивіться, як це виглядає в цій реальності. Може, у вас змінилась постава або вираз обличчя. Подивіться уважно, як ви виглядаєте. Відчуйте, як почувається ваше тіло.
Просто уявляйте бажане і водночас тримайте увагу на косиці за спиною. Вдих, видих. Все. Скиньте відчуття косиці і можете відкривати очі. Можете ще трошки побути в цьому стані, відчути легкість в тілі, відчути посмішку на обличчі. Якщо ви змогли втримати концентрацію, то ви й досі випромінюєте енергію на частоті бажаної реальності, де ви маєте все, що хочете, де всі ваші бажання втілюються, де всі ваші наміри реалізуються. Повторюйте цю практику кілька разів на день, перетворюючи своє життя на свято.
Дякую вам за перегляд. Будьте творцями своєї реальності. Якщо вам цей ролик був корисним, якщо він вам відгукнувся, будь ласка, напишіть мені про це, мені буде безмежно приємно. А по-друге, можливо, я побачу ваш відгук і, можливо, я ще розкажу вам про те, як я використовую енергетичні техніки, як вони у мене працюють. Може, щось десь комусь розкажу, як це більш детально робити з тою самою косицею. Тож, будь ласка, якщо у вас є питання, зворотній зв'язок, я буду рада його прочитати. В етичній формі, звичайно ж. Погані коментарі не пишіть, бо у гарних людей мають бути тільки гарні коментарі.